Доброго раночку. Зараз у нас 9 година ранку, субота, і я просто <laughs> ледь-ледь прокинулася. В планах сьогодні малювання нарешті, тому що, дуже-дуже багато вже часу пройшло, як я зовсім без малювання, і мені від цього сумно, і я хочу сьогодні почати нову велику картину, нарешті. Я думаю, що це буде портрет, да. І, може, просто вийти прогулятися, бо погода сьогодні просто неймовірна. Я дуже обожнюю осінь, я без перестанку буду це казати. І знаєте що? Я думаю, що найгарніше листя восени, яке жовтіє, це листя вишні або черешні. І ось просто подивіться, що у мене за вікном. Це вишня, яка лише почала свою фазу жовтіння, і тому тепер кожен день я буду спостерігати за цією красою, і вона буде мене надихати. До речі, ще в планах сьогодні відредагувати Reels, а точніше повністю його відмонтувати. І нарешті, нарешті, <laughs> сьогодні просто день нарешті, я зможу це зробити, бо у мене тепер є вільне місце на телефоні, бо просто тупо не було вже пам'яті, і це дуже тормозило мій процес. Дуже. Я дуже давно вже не виставляла якийсь міні-ролик на YouTube або якийсь ще контент у іншій соціальній мережі. Тому я думаю, що скоро на YouTube буде гарне оновлення. Ось цей влог, який ми з вами робимо, і шортс невеликий, я думаю, декілька. Я думаю, знову повернутися до режиму, як я викладала майже через день або через 2 дні. Це дуже мені подобалося, але були технічні проблеми. Гадаю, що зараз мені нічого не завадить. Що, я все-таки вибралася на осінню прогулянку. Ось так дуже гарно у нас сьогодні взагалі атмосфера у місті просто чудова. У нас оголосили це загальний суботник. У нас прибирання, і дуже багато хто прибрав листя. І парк тепер виглядає отак, майже як восени, тобто весною. Немає листя. І, звичайно, я не можу гуляти без свого улюбленого напою, який я вже взяла. А ще знайшла отакий гарний Ой, лістик, подивіться. Взагалі, коли почали прибирати листя, то все повітря наповнилося таким, знаєте, ароматом осіннім. Я його просто обожнюю. От тупо аромат опалого листя. І <laughs> це просто дуже підіймає настрій просто на всі 100%, навіть якщо у вас його не було, обов'язково введіть собі у графік прогулянки, це просто супер. Я вже сходила до магазинів, які мені потрібні були сьогодні, і думаю, скоро буду вдома. І нарешті вже буду приступати до малювання. Сьогодні дуже-дуже сонячно, і це додатково надихає, щоб творити. І да, у мене новий холст. Ось такий поки що це найвеликий розмір, який я мала у роботі. І це 60 на 80. Але нещодавно в одному канцелярському магазині, який я вам показувала вже, я знайшла там холст побільше. Я не пам'ятаю, там чи 80 на 100, щось типу такого. Ось, і я думаю, що дуже хочеться мені якомога скоріше його придбати і вже, можливо, намалювати на ньому щось сюжет. Але сьогодні я ще маю продовжити портрет, і мені треба обрати, який саме. Взагалі хочу вам показати, як сильно вирізняються мої етюди, такі замальовочки від вже готового результату. Ось, наприклад, ті роботи, які я вже малювала. Ось, наприклад, ось ця, яка висить позаду мене. Ось цей портрет. Його перший замальовок виглядав ось так. Тобто вирізняється все одно. Вирізняється. І це, я вам скажу так, це найбільш схожі між собою варіанти. Ось ця замальовочка. Ось так виглядала етюдиком. І її готова вже робота виглядає ось так. Ну, тобто теж більш-менш вони схожі між собою. Ось. Але є така робота, яка, якби, може, трошки зовсім має якісь сходства. Ось така була замальовка, трошечки вона тут гіперболізована між частинами тіла, тому що я хотіла створити якийсь, ну, можна сказати, незвичний ракурс цієї квіточки. І ось яка вона вийшла в результаті. Ну, мені подобається кінечний результат, він зовсім інший, скажімо так, більш такий вже чіткіший і більш Пропорції більш чіткі, більш такі органічні, можна так сказати. Ще є один портрет, але він ще досі в роботі з фоном. Дуже сильно мене затримувала вибір фону, який саме колір мені треба вибрати, тому цей фон ще не дороблений і ще щось треба робити з очами. Сонце трошечки прям світить і заважає. Ось такий портрет, він ще у роботі. Я вибачаюся за ракурс, просто дуже незручно ставити камеру. Отже, які у мене ще є в роботі, і я думаю, яку мені обрати. Дуже давно я хотіла б написати щось типу такого, але тут мені не подобається ця замальовка тим, що дуже багато відрізаних частин. Тобто це просто приблизно те, що я хочу передати. Взагалі всі ці портрети, вся ця серія – це про емоції. Тому кожна з цих портретів відображає певну емоцію. Я не буду розповідати про ті, що вже намальовані, але про те, що буду малювати сьогодні, я певно що розкажу. Дуже часто буває, що я починаю малювати якусь емоцію, і буває таке, що я можу її якось переназвати або трошечки змінити. Ну, не зовсім критично, тобто, якщо я малюю веселу емоцію, змінити її на сумну, ні, такого не буває. Тобто, можливо, якісь переміни будуть. Ось, наприклад, ця замальовка, що я вам показувала, це у нас сум. Тобто просто сум, але, можливо, в результаті цей сум буде, ну, сум вже буває різний, тому, можливо, він буде якось ще названий. Тому я думаю, або ось цю взяти, або взяти взагалі щось із позитивних емоцій, бо я майже всюди малюю якісь сумні емоції, тому я думаю, що мені робити. Так, ще є отака нейтральна, мабуть, ну, теж більше до негативних, це відчуження. Я не знаю, чи вдалося тут показати це відчуження, але я <laughs> намагалася. Ну, в результаті вже, в кінечному результаті роботи це, я думаю, буде більш зрозуміло. Тому або я пишу щось у світлих відтінках відчуження, або пишу щось у темних, але не настільки, як тут, такі як сум, або ще щось. Але я не знаю, чесно. Я не знаю, як це відбувається у художників, але коли я дивлюся на свої замальовки, от якщо я дивлюсь на замальовку і розумію, що я готова приступити до написання картини, тоді я тільки приступаю до написання картини. Із цих двох замальовок Я думаю, що зараз більш мені зрозуміла буде все-таки ось ця темна. Можливо, це по настрою, можливо, по відчуттям, але все-таки ось цю я бачу і я розумію, що я готова приступити до її написання. І я ще дуже давно, до речі, була готова, просто у мене не було часу. Але вирішила трошечки запитати себе ще раз. І все-таки. Тому я зараз буду робити ескіз, певні перші роботи, а потім вже, можливо, якусь частину я сьогодні розмалюю, тому що це займає дуже-дуже велику кількість часу. Ще нещодавно для себе зрозуміла, що у мене є блок позитивних емоцій, і, наприклад, ось цю я теж би хотіла написати якомога скоріше, вона називається «Мрійливість». Ось зараз я перебираю, перебираю записи і розумію, що, напевно, все-таки, <laughs> вибачте, я візьму цю. Ну, це дуже складно, правда, це дуже складно вибрати, що саме, тому що треба, ну, себе якось налагодити на роботу. І буває дуже важко, ти дивишся і не можеш вибрати. У мене таке буває рідко, і зараз, мабуть, це зі мною відбувається. Я думаю, чи то мрійливість, але просто я наперед вже думаю, що мені робити з фоном. Тут він світлий і, можливо, мені треба буде трохи запаритися, але я зовсім не проти. Тим паче, що я всі їх буду все-таки шмалювати. Тому сьогодні давайте візьмемо щось все-таки позитивне, навіть якщо настрій у мене не дуже. Але давайте все-таки мрійливість трохи помріємо. Я не знаю, як вдома у великих художників або хоча б у всіх художників, але я не маю робочого місця і малюю на підлозі. І мені не соромно в цьому зізнатися, тому що поки що я живу в таких умовах, що маю невелику квартирку. І да, це не зовсім зручно, я в цьому просто, я вам кажу на всі 100, що це не дуже зручно. Але все-таки, ну, хочеться хоч якось творити, хоч в якихось умовах, але творити і дарувати у світ щось прекрасне. Я впевнена, що ви ніколи не вгадаєте, яка моя улюблена частина роботи. <laughs> Тому що це розпаковка холсту. Мені дуже подобається розпаковувати полотно. Саме ось цей звук. Зараз я зачеплю. Коли я це все рву і розумію, що все, я його розпакувала, що <laughs> назад вже точно шляху немає, і треба набиратися сил та терпіння, аби намалювати і зобразити саме те, що я хочу.
Ось так виглядає мій перший етап роботи. Мені не дуже сильно подобаються ще вуста, можливо, я буду їх змінювати. І ось такі в мене руки. <laughs> Взагалі у мене дуже цікава техніка. Я спочатку використовую суху пастель, вона в мене ось тут, а вже потім переходжу до масляної пастелі. Тому контури я навела вже масляною пастеллю, а тут розташувала сухою. І у мене тут вийшов невеличкий казус, дуже сильно надавила, але я гадаю, що я все це замалюю і буде дуже добре. Ну, руки у мене, звичайно, треба дуже-дуже терміново мити, бо тут усе перемажу. Ось, наприклад, як тут. Пам'ятаєте, ми з вами разом купували ось такі тримачі для масляної пастелі. І саме сьогодні я хочу їх спробувати. Зараз я розпакую їх. Oh my God, тут щось не те з упаковкою, чесно. Ага, все. Так, отже, їх тут два у наборі. Виглядають вони ось так. Зараз. Ну, тобто типові такі прищіпочки, якби для цього милка основного. Добре, що два. Pastel holder він називається, тобто чохол для пастелі. Ага, зараз будемо з вами пробувати. От мені зараз потрібен ось цей відтінок. Незручно вже тим, що частину я здерла, і ну, воно зараз тупо ось дуже таке незручне тертя виникає, і я не можу нормально розподілити фарбу. Отже, я знімаю з нього ось такий він тепер чистенький. І давайте на цьому спробуємо. Цікаво так. Так, я його розжимаю і, наприклад, оцією частиною тримаю. Якось так. Тримається добре, бо я думала, як вони це зроблять, він же ж буде випадати, але не випадає, він дуже-дуже тугий, дуже так оп. І є такий другий, ну другий такий самий. Я його поки відставлю, бо мені потрібен ось цей колір, аби доробити, я вже починаю робити ось цю частину. Ось отак це виглядає. Да. І мені треба ще отут зробити, ну і там далі. Що буде у результаті, я вам покажу. І розкажу, як зручно, чи все-таки цією штукою, чи все-таки руками.
Я спробувала це нанесення, і я кажу цьому так, бо це дуже зручно, дуже. Воно не хитається, не випадає, він чітко зафіксований, і тому я беру його майже як ручку і малюю, тобто дуже зручно. Єдина проблема, яка у мене зараз є з моїми матеріалами саме, це ось. <laughs> Це якби то мої пензлики для пастелі. Тобто ви бачите, у якому вони стані. Вони всі були нормальні. У мене зараз немає основи, щоб я вам показала, але вони всі були ось цією основою, як оцей мастихін. Тобто вони всі були на отакій основі, але як тільки я починала їми малювати, тобто трошечки до них силу застосовувати, все, вони просто випадали. Моєю наступною покупкою нормальною буде <laughs> пензлики для пастелі, бо, ну, у мене дуже-дуже сильно від цього замазюкуються руки, стираються руки, і мені дуже-дуже незручно. Мастихіни в мене, до речі, є, але я їм ні разу не користувалася. Це така техніка нанесення пастелі або фарби такими, знаєте, дуже товстими, щільними мазками. Що от прямо картина, вона немов би об'ємна стає. Таким я ще не пробувала малювати, а ось що дійсно мені потрібно, це, мабуть, пензлики. А це я дуже давно хотіла, тому пастель холдер – це клас. Перший етап роботи над моєю картиною. І поки що по нанесенню пастелі мені подобається більш всього ця пелюстка, але зрозуміло, що все це я буду прибирати. Ось ця пелюстка, вона менш всього насичена кольором, я буду це все виправляти. Ну, тут загалом ще дуже-дуже багато роботи, і кінцевий результат можете очікувати у шоцах, я вам буду це все показувати. Тому я гадаю, що вам сподобається. Що ж, мої дорогенькі, мені вже час з вами прощатися. І я дуже дякую вам, що ви були весь цей VLOG зі мною, що ви додивилися його до цього моменту, я дуже на це сподіваюся. І хочу подякувати навіть і собі за те, що я вирішилася зняти свій перший VLOG. І я думаю, що у наступному влозі я покажу вам більше своєї роботи над своїм тільки-но починаючим таким, знаєте, брендом, який в майбутньому я планую якось розвивати. Я розкажу вам про свої ідеї, які я хочу закласти за допомогою нього, як я працюю над ним, що я роблю. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І ми з вами дуже гарно і цікаво проведемо разом час. А за цей VLOG дуже вам дякую. І сподіваюся зустріти вас знову, і щоб ви зустріли мене знову на просторах YouTube. Пока!